Так, тут Full H D йде, Full H D. О! О, тільки хотів сказати, так довго кидає. Так, я все зайве позакривав. Можна це закрити. Щоб продуктивність не зжиралась. Хм-хм-хм-хм. Летіть на зелень, чи може тут спробувати щось висвітить? Огляду, по ідеї, вистачає. Оп, сімсот п'ятка трошки підгальмувала. У! І ще один, навіть її змогли всадити. <clears throat> Ми навіть ще один її змогли всадити. Я все ніяк не можу зарядитись. Все ніяк не можу зарядитись. О, нарешті я зарядився. Так, той втік. Ух ти, бляха, Д Б В. Ти що такий потужний? Ти що такий потужний? Ну, по ідеї всі три війшли. По ідеї всі три війшли. Так, ніхто більше не хоче ризикнути. Ніхто більше не хоче ризикнути. Хм-хм-хм-хм. Підозріло чисте місто. Дуже підозріло чисте місто. Невже вони знов всі на зелені сидять? Нам один. Я думаю, він не проти.
Я бачу. <clears throat> Блін. Я бачу, що ти в мою сторону дивишся. Не дивись. Я не красивий. Так, ти сюди летиш? Да. А, блін, встиг сховатись. Встиг сховатись. Деяка курва прокатується, дає прямий. А ти нічого не даєш, ти йдеш в ангар. Так, Д Б В, ти ж не дивишся в мою сторону, ні? А, їх тут дві стоїть. Та ні, ні, Девід Блейн, ні. Летіть на них в лоб, це прямий квиток в ангар. Е, бляха. Ммм. Під вагончиками ніде нема прострілу. Ну окей. Так, у нас там є чотири їде. Пу-пу-пу-пум. Де вони є? Спіймався. Піймався. Ого! Ого, а так сходу БКшка. Так сходу БКшка. Так, куди ти дивишся? Ага, ти в ту сторону дивишся. Окейушки. Блін, і ти в цю сторону дивишся. Є бой. Так, два сім сім, ти хочеш вертатись назад? Хочеш. Хоче повертатись назад.
Ух, підловився. Гарно підловився. Ха-ха. Я, по-моєму, ще не брав на ньому майстрів. Я на ньому, по-моєму, ще не брав майстрів. Ну що ж, все було вперше. три тисячі п'ятсот накидав. Все-таки в ДБВ блайнди позаходили? Ммм, один. Ну і ладно, я не проти. Я не проти. Да, ну тут і планка на майстра тисяча чотириста тридцять п'ять. Велика, велика, нічого не скажеш.